Шоколадні гнізда з яйцями на Великдень. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Беремо солодку соломку і ламаємо її на декілька частин. Чим мілкіше, тим зручніше, єдине, не сильно дрібно ламайте. Я вирішив це все робити в формі для кексів. Беру ось таку металеву форму, в яку запихаю одноразові формочки. Не забувайте перевіряти свою підписочку та не забувайте про дзвіночок. Розтоплений шоколад вливаємо до соломки. Я шоколад запхав в кондитерський мішок і поставив в гарячу воду. Все ретельно вимішуємо. Після чого нашою начинкою заповняємо форми. Можете робити трошки таке ущільнення посередині, щоб дійсно виглядало як гнізда. І кладемо шоколадні яйця. Лайк за рецепт, пишіть свій коментар і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві рецепти. Відправляємо це все в холодильник на декілька годин до застивання. Тільки подивіться, яка красота і смакота у нас получилась. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.